Що сталося? Цивільно поранило, так?
Да, кап.
Ось був приліт. Дивіться, горить дім.
Надя.
Надя, що сталося? Ви в домі були, коли прилетіло, так?
Я проснулась, это было без десяти семь утра, и пошла в ванную.
Брати піднімати.
Ай, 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 ноги.
Ноги, ноги я тримаю.
Так и у меня ноги, я вас успокаиваю. У всех ноги, слава богу. Все, давай.
Добре, що вони є.
Все, на бочок.
Так, ну нехай Збройні сили на ООН.
Давай.
Мы вам бабушку засватали. Вас я сам.
Про що думали, коли от зараз везли пораненого?
Як рятувати життя, а про що ще можна думати? Це єдине, заради чого ми залишаємо родини, залишаємо безпечні міста. І дякую Богу за можливість, що у нас є автівка така, яку у свій час мені чехи подарували. Дякую Богу, що у нас є зв'язок, є броніки, які в свій час друг подарував. І ми можемо здійснити разом з місією «Проліска» от таку місію рятувати життя.
Довезли ж поранену, так?
Да, вона жива і дасть Бог, щоб зараз лікарі дійсно зробили те, що вже ми не можемо зробити.
А це Новоселівка, один з районів Костянтинівки. Місцеві жителі кажуть, що це прилетіло сьогодні вночі, і там, на жаль, загинув цивільний житель Новоселівки. Кажуть, що його сьогодні поховали на місцевому кладовищі, а будинок ще горить.
Кімната, студія називається.
Обувью обогреваемся, и одежда. Люди повыезжали, чем-то штопимся, квартиры.
Маму вот на ту неделю похоронили, тоже ракетной волной убила.
Нам, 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 чтобы хотя бы нашли.
А отец нам, ну, тягость. В дом престарелых его.
Да деньги.
А ви кажете, маму вашу як вбило тут?
Она возле окна стояла, а оно возле как, как раз прям в дом.
Окно
В дом. На первом этаже.
показать вам?
А як ви її поховали? Де ховали?
Вот там вот за домом.
За домом.
Вот, смотрите.
І це що, у вас уже кладовище, дві могили тут?
Ну да, две, две могилы уже.
Дедушка сам умер вот это.
Дедушка тут сам умер, а маму теща вот убила. Вот это в квартире она лежала.
Угу.
Вот ее окном убила.
Так, добре. Все, пошли.
Незрозуміло. Раз, два і третій справа наш.
Бийтеся. Якщо людина захворіла, якщо людина а, по...
Слухайте, а це що за мішок тут?
Ну, це мішок з тілом якогось їхнього сусіда.
А ось подивіться, просто тіло цивільного жителя Костянтинівки у дворі.
Вчора приїхали евакуйовувати двох стареньких дідусів. На жаль, один кудись побіг зв'язок шукати. І сказали, що це тіло їхнього сусіда, який загинув внаслідок прильоту. Ну, ви ж бачите, що тут коїться. Що хто як і де гине.
І це воно тут і лишиться, мабуть, так, це тіло.
Ну, мабуть, і лишиться, нехай, ну, ховають вже самостійно якось.
А от реалії Костянтинівки, ен ер ка і песики.
Ну да, супровод, супровод, рысь и две эти
Да и внуки уже взрослые.
І внуки є.
Да трое.
Конечно.
Боже, святі угодники.
Трое.
Є внуки, є доньки, ви тут сидите. Так що, може, краще це саме.
Зай, давай собираться. Бабулька.
До онуків треба ж їхати.
Дітей, дітей побачити, онуків.
Давай, я тебя прошу перед, перед Богом, перед Господом Богом прошу.
Ні, так на колені ставай.
Я прошу, я прошу перед Господом Богом.
Що ти її так за це саме наставив, що вона вже прям взагалі нікого, не, нікому не вірить.
Да ну бежи.
А? Ти ж бачиш, яка цариця?
Я прошу тебя перед Господом Богом.
Нікому не вірить, а?
Сколько ж можно вот это терпеть уже?
Да тут.
Так круленький.
Вдруг придется ходить. Возьмите туалет. Он же ж немного места занимает. Ну давайте попробуем, а там видно.
Скількох людей звідки вивезли?
Півтора десятка людей, з них одна поранена, один контужений дідусь немобільний, оця ж жіночка е, з інвалідністю теж немобільна, поїде далі в життя. Ну і півтора десятка десь загалом, я думаю, за сьогодні набралось.
Як ви оцінюєте умови евакуації? Чи стає гірше, чи, можливо, трохи краще?
Умови евакуації погіршуються з того боку, що багато руйнувань, доводиться об'їжджати вулиці, витрачається на це час, щоб знайти обхідні путі. Ну і також, як ви бачили, і дрони літають в своїх справах, і артилерія працює, і від кабів щось димиться, але до цього ми вже звикли.
Евакуація продовжується.
Евакуація продовжується щоденно.